Привіт-привіт, мої дорогі! Сьогодні субота, і я трошечки пробираю, трошечки не виходила до вас в сторіс, і хочу вам нагадати, що у нас дуже-дуже багато зараз акцій, особливо на товари для прибирання. То, що я зараз роблю, і так прибираю цими всіма засобами, і думаю, треба показати, чим я прибираю. Бо я користуюся всім, що є в моєму інтернет-магазині, тому можу рекомендувати ці товари, оскільки я від них в захопленні. То в наступному сторіс коротенько покажу, які товари є і що на них мінус 50% знижки, тому скористайтеся, бо це тільки до 2 травня.
Так, перше, з чого почнемо, це ось такі засоби, плин для посуди, алоє вера і свіженькі яблучка. Вони делікатно очищають, гарно піняться, дбають про ваші ручки, завдяки іонам срібла дезінфікують ваш посуд. Зазвичай ціна 119 гривень, якщо ви купляєте зараз два і більше товари, то ціна мінус 50% 50 гривень. Рекомендую, користуюся вже більше року цими засобами. Також ось такий крем для чищення поверхонь. Я ним абсолютно все роблю, і кран мию, і ванну, і плитку, тобто він такий універсальний, не пошкоджує, не абразивний, не пошкоджує поверхні. Зазвичай ціна 149 гривень. Якщо берете два і більше, то ціна буде 60 гривень з мінус 50% знижки. Ну, оце бестселер. Я його купила, звичайно, без знижки. Сьогодні я тільки закінчила один. Покажу речовий доказ, що використала сьогодні. І беру вже новенький. Знала би, почекала би, щоб купити по такій мега класній ціні 140 гривень. 320 гривень зазвичай коштує. Це неймовірно крутезне таке мило кухонне. Нейтралізація pH забирає неприємний запах. Ну, взагалі, холодильник не мити, коли, наприклад, якийсь аромат в холодильнику, чи там, наприклад, руки сільотка, тобто він дуже вимиває, якась солярка на руках і не можете відмити цей аромат. Оце мило, воно в дійсності дуже крутезне, воно має бути в кожній господині вдома. Притягнула на кухню засоби для прання. Вони теж йдуть по акції. Ось такий кисневий порошок. Він неймовірний, він просто очищає все на світі. Ціна його зазвичай 369 гривень. Зараз, якщо купляєте, 165 гривень. Я ним абсолютно все відбираю. Речовий доказ, що от майже сьогодні закінчився, ще там на дні лишився, буду відкривати нову банку, завжди маю в запасі, завжди купляю його, буду робити замовлення зараз, я точно його замовлю собі, щоб був по такій ціні. Рекомендую кожному купити, бо він реально відстірує всі п'ятнишка. Ось такий гель для прання, ось бачите його ціна, не порахувала, скільки буде по знижці, мінус 50% від ціни. Для чорного, гель для універсального, для дітей. І ось такий універсальний. Це речовий доказ те, що я його закінчила. Ціна 100 гривень, просто крута ціна. Треба їх собі набрати, бо в мене вже закінчується, бачите, нема, все, закинула. Такий, бачите, гель для кольорового. Я люблю дуже кольорові речі, в мене їх дуже багато, але зазвичай маю в запасі різні, якби, ну, чорним я найменше користуюся, у мене чорного майже немає, тому мені ось цього порошка надовго хватає, тому що це ціла літра і це хватає на більше, ніж на 28 прань. Ну, але за таку ціну, дівчатка, хлопчатка, рекомендую вам придбати собі і кисневий порошок, і ось ці гіпералергенні засоби для прання. Дуже ними задоволена, дуже вам рекомендую їх придбати. Пишіть мені в приват. Наступна засоби.
Під брендом Лівеста, це є Польща. Ось так пройдуся, показую. Перше, ви відео бачили сковорідки мого дорогенького татуся, його відмила, але вона через тиждень була така сама. Можу зараз скинути після цього відео сковородку, щоб побачити, що вона зробила, як вона її відчистила. У мене на сторіночці, де я показую всі товари, інтернет-магазин Лівеста Мирослава. Також ось тут від цвілі є відео, дуже гарно справляється, дуже багато відгуків, неймовірний засіб, рекомендую, кого є сирість, попшикали в ванні, чи дає сирість, забирає повністю все, залишає колір обоїв, не забирає. Для від плям, ну, дуже гарно очищає, дуже його люблю. У нас є два засоби від плям, ще покажу вам, але цей мені подобається більше. І ось такий від, щоб перегорнути наступну сторіночку, у нас ось тут такі два засоби. Це теж для кухні засіб, Смарт турецький, теж досить гарно справляється, гарно забирає, нейтралізує запахи, застарілі важкі масляні жирні забирає плями. Ось такі для ванни, дуже захоплені, дуже гарно його і забирає, ну, очищає ванну, туалет, повністю кахель чистесенький, ціна 150 гривень, і цей теж 150 гривень можете собі замовити. Ось тут буду менше говорити, що це оце універсальний, він для всього, у мене вже його немає, його на складі немає, відповідно, я тільки хотіла замовити, робила замовлення, ще розпаковки вам не показала, хотіла його замовити, бо, бачите, все, там капельки. А його на складі нема, то, відповідно, дуже класна ціна, я би його замовила і 3 штуки, тому що ним можна відмити абсолютно все, попрати, відмити всі плями. Також йдуть по акції такі гелі для освіжувача, я їх собі не брала, бо користуюся аромадифузорами, вони теж по акції, зараз покажу вам. Очищаюча пінка для туалету теж не брала, вона зараз по акції 200 гривень, дуже гарна ціна, зазвичай ціна трошки більша, це крута ціна 399, мені здається, вона була біля 500 гривень. Ось ця пінка, наповняєте унітаз піночкою, і потім воно трошки постоїть і воно змивається. Дуже крутий засіб, бачила відео, дівчатка в захваті. Також ось ця натуральна гіпералергенна, ну, я від неї в захваті. Це п'ятновивідник, хоча мені польський більше подобається, тим теж користуюся. Це якщо у вас алергії є, то це те, що вам потрібно, теж дуже гарно справляється. Ось такий пом'якшувач, єдиний, який у нас є, тому рекомендую вам його придбати. Також, дивіться, є ось, дуже в мене багато, тому що люблю чистоту. Забула сказати об'єм, це 500 мл, а це у нас по літрі. Чим він дуже класний, тим, що він з кокосовою олійкою дуже гарно пом'якшує, рекомендую навіть маленьким діткам, він безпечний, натуральний, екологічний. Це так само це гель для прання. Я ним найбільше беру, тому що мені дуже подобається сам аромат від нього, як він пере, ну, просто від нього в захваті. Ціна його зараз його і так ціна крута, 320 гривень, порівняно те, що він в дійсності натуральний, це можна навіть маленьким діткам від нуля прати, екологічний і безпечний. Зараз ви з мінус 50 його візьмете собі зі знижечкою 160 гривень. Дуже класний засіб. Також для чищення засіб духовочок, у мене він в білій упаковці, тобто теж в білій упаковці ось такий, бачите. Я перелистаємо сторіночку, тут я вам вже показувала, цей знежирювач 150 гривень, він у мене в білій упаковочці. Теж дуже гарно працює, ну оцей засіб просто бестселер, я без нього не можу обійтися, у мене вже закінчується, його треба обов'язково собі замовити, тому що він натуральний, там на основі натуральних Речовин, і він дуже круто очищає чайники. Ви бачили моє відео, скидувала, не пам'ятаю. Я вам ці всі відео завтра закину, бо я сьогодні не хочу дуже <laughs> багато вам інформації надавати, щоб на вас не перевантажити. Вже завтра поскидаю з мого інтернет-магазину, щоб ви подивилися, як він працює, ці засоби різні. Також засіб для дерев'яних поверхонь, для миття підлоги і універсальний засіб для миття підлоги. Ціна теж дуже гарна, це літра, дуже вам рекомендую замовити. Ось такі.
Ну і ось ці аромадифузори, там є різні аромати: лаванда, ванілька, вуд, Анджеліна Джолі, це вони будуть по акції з мінус 50%. Тут 100 мл, дуже гарний аромат, 5 паличок дерев'яних, будуть 185 гривень. І ось такі наборчики, вони є в каталозі, бо там тих немає в каталозі цьому. Ось таке милко, неймовірно класний аромат. Лавандочка у мене ось така, бачите, такий набір мила, ось ці, по 3 штучки. Ось такий освіжувач для кімнати. На постільку пшикаю, дуже класний такий заспокійливий запах. І ось такий, бачите, аромадифузорчик, тут вже таке на дні залишилося. Тримаю його в ванній кімнаті. Такий заспокійливий запах, такий, бачите, така більш лавандочка. Тут є опис, жасмінка, такий зелененький. Тобто вони теж всі в дуже гарну ціну, замовляйте до мене.